Окей, всім привіт! Сьогодні ми трохи попрактикуємось з розв'язуванням трикутників. Це така тема, де ми просто беремо і досліджуємо різні задачі, де в нас основним методом розв'язку буде саме дослідження прямокутних трикутників або ж будь-яких трикутників. Ось дивіться. Завдання номер двадцять п'ять чотирнадцять. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють вісім і дванадцять сантиметрів, а кут при основі сорок п'ять градусів. Треба знайти висоту і бічну сторону трапеції. Ну, в будь-якій геометричній задачі ми починаємо з малюнку. І, відповідно, дано. У нас є рівнобічна трапеція, отже, це трапеція, чиї бічні сторони будуть рівними. Я зараз намалюю це якось так, воно може бути кривувато. Але в цілому цей ескіз нам треба, щоб зрозуміти, з чим же ми маємо справу у задачі. Тобто вони повинні бути плюс-мінус відповідати тому, що в нас заявлено. Ось, однакові бічні сторони. Далі в нас є кут при основі. Так як в нас це рівнобічна трапеція, то відповідно обидва кути при основі будуть однаковими і будуть дорівнювати сорок п'ять градусів. І останнє, що ми маємо, це те, що в нас основи дорівнюють вісім і дванадцять сантиметрів. Ось, власне, ми і змалювали те, що в нас є в умові. Тепер нам треба позначити висоту і бічну сторону трапеції. Висота в нас буде якесь H, а бічна сторона це, відповідно, ось це А. В нашому випадку, я думаю, можна позначити все це за допомогою літер А, Б, С, Д і нехай буде К. І що нам треба? Нам треба знайти А Б невідоме, і нам треба знайти Б К, також невідоме. Що ж нам робити? Дивіться. В цілому, ми будемо досліджувати це за допомогою ось цього трикутничка А Б К. В ньому ми маємо що? Висота дає нам прямий кут. І, по-друге, в нас є сорок п'ять градусів. Отже, ось цей кут також буде сорок п'ять градусів, бо дев'яносто мінус сорок п'ять також буде сорок п'ять. Це нам дає наступне, що А К в нас дорівнює Б К. Ми це записуємо. А К дорівнює Б К дорівнює нашому H, котре ми шукаємо. І воно в нас дорівнює наступному. Дивіться, якщо ми в голові уявимо тут другу висоту, то ми побачимо, що справа і зліва в нас однакові шматочки будуть. Тобто, ось це А К, це в нас дванадцять мінус вісім і поділили на два.
Буде дорівнювати дванадцять мінус вісім, це в нас чотири, поділити на два, два сантиметри. Візьмемо це в скобочки. Ось ми і знайшли вже першу нашу відповідь. H дорівнює два. Далі залишається лише дізнатися, чому ж в нас буде дорівнювати А Б. Це ми знайдемо за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи равен сумі квадратів катетів. Тобто два в квадраті плюс два в квадраті, чотири плюс чотири. А Б в квадраті дорівнює вісім, А Б дорівнює чотири помножити на два, і все це в нас під коренем. чотири помножити на два дорівнює два кореня з двох сантиметрів. Ось, власне, ми знайшли і відповідь на друге питання, яка ж буде в нас бічна сторона. В принципі, ось такі задачі і є в нас щодо розв'язання трикутників. Тобто не обов'язково, щоб у нас головною фігурою був саме трикутник. Ось в нашому випадку це трапеція. Але ми використовуємо для розв'язання задачі елементи розв'язання прямокутних трикутників. Тобто синуси, косинуси, теорема Піфагора, властивості всяких трикутників кутів, ось все, що відноситься до, трик... до трикутників, активно використовується. Беремо друге завдання. Діагональ паралелограма перпендикулярна до його сторони і дорівнює А. Знайдіть сторони паралелограма, якщо один з його кутів дорівнює тридцять градусів. Но починаємо малювати. У нас є паралелограм. Намалюємо його якось ось так. Позначимо А, Б, С, Д. Далі в нас є діагональ паралелограма, що перпендикулярна до його сторони. Намалюємо це таким чином. Ось у нас є діагональ, вона у нас перпендикулярна. І дорівнює А. Можна написати B D дорівнює А. Взагалі, що додано? Ось все, що у вас дається безпосередньо в вашій умові, все це ви записуєте. Тобто А Б С Д це в нас паралелограм. Б Д діагональ Б Д дорівнює А. Далі пишемо один з кутів дорівнює тридцять. Ми так само беремо, позначаємо ось ці кути за тридцять, бо вони у нас виглядають більш гострими. І пишемо так само кут А дорівнює куту С дорівнює тридцять градусів. Тобто все, що ми змальовуємо, все, що ми обробляємо, ми записуємо в дано. Чим більше ми напишемо в дано, тим простіше нам буде потім доказувати нашу думку. Так само щодо наших дій. Тобто я ось тут записав це формульно, щоб менше займати часу. Взагалі ви все це текстом, чим більше ви розпишете, ось всього цього детальніше, тим більше у вас буде оцінка від викладача. Бо чим краще ви висловите власні думки, тим ліпше вважається доказ. Окей.
Яке ж головне питання в цій задачі? Знайдіть сторону паралелограма, якщо один з кутів дорівнює тридцять градусів. Ну, тут все більш-менш просто. В якому плані? Дивіться, в нас є прямокутний трикутник B D C. І в нас є тут тридцять градусів. Е, наскільки ви, ви могли пам'ятати, в нас є така властивість, що проти кута тридцять градусів в прямокутному трикутника лежить катет в два рази менше гіпотенузи. Тобто B C в нас дорівнює два B D дорівнює два А. Ось так от. А тепер щодо D C, тут вже два можливих варіанти. Перший — порахувати за допомогою синусів косинусів, другий більш простий за теоремою Піфагора. Тобто D C в квадраті, це у нас B C в квадраті мінус B D в квадраті. B C в квадраті мінус B D в квадраті. Тобто D C в квадраті дорівнює два а в квадраті, це чотири а квадрат мінус а квадрат. D C квадрат дорівнює три а квадрат і, відповідно, D C дорівнює а коренів з трьох. Ну і тут можна написати сантиметрів, як і в цьому випадку. Хоча, в принципі, в нас не пишуться про сантиметри, тому ми цього також не пишемо. Дивіться, якщо у вас не даються ніякі величини, то ми або взагалі нічого не пишемо, або позначаємо це якось там математичні одиниці. В цілому, якщо ви залишите ось так, як воно є, то нічого страшного. Бо якщо ми напишемо сантиметри, це не є дуже прям вірна відповідь, бо а якщо там міліметри, а якщо там метри? У нас немає точних даних, в нас така собі уявна ситуація. Тому в цілому, одна зі сторін у нас буде два а, друга зі сторін у нас буде а коренів з трьох. У нас у відповіді навіть не фігурують ось ці літери, бо ми їх самі вигадали. Тому у відповідь ми пишемо: сторони в нас будуть два а і а коренів з трьох. І, власне, на цьому все. Тому не забуваємо про, теор... про теорему Піфагора, про те, як в нас взаємодіють кути у прямокутному трикутнику, що таке висота в цілому. І, в принципі, на цьому все. Тому до наступної зустрічі, гарно відпочити і на все добре.